Де будеш на Новий рік? Вдома? Хочеш, ми тут в Києві з друзями в клуб підемо? Ти з нами?
Ні, я їду додому. Мене мама чекає дитину. Я вже за татом скучила.
А ти що, вічимо то там не живеш?
Так.
А що у вас? Хіба такі добрі стосунки?
Так. Він взагалі піклувався про мене і цікавився мною навіть більше, ніж моя мама. Хоча я розумію, що це звучить дивно, але я відчуваю до Сергія Ілліча велику повагу, прихильність і почуття обов'язку.
Тоді я тебе відвезу до батьків.
<laughs> Не треба, ти ж збирався зустрічати Новий рік з друзями.
Я збирався зустрічати Новий рік з друзями, тільки якщо ти підеш. А так ні. Ну ти ж знаєш, як я до тебе відношуся.
Не знаю.
А як ти до мене відносишся?
Юр, ти дуже хороший хлопець. Ти не можеш не подобатись, ти подобаєшся усім дівчатам. Але в мене серце зараз розбите, розумієш? Мені немає чим любити. Мені треба трохи часу, щоб ці шматочки знову склеїлися.
Добре, я почекаю. То коли ти до батьків відвезти? Ну, я впевнений, вони будуть в шоці. Мама так точно і, можливо, тато.
<laughs> Можливо?
Ну, у нас там складні стосунки. Не переход.